Цього року я зібрав досить велику кількість чебрецевого цвіту. Дивіться, це розфасовано по сто грамів, тобто він об'ємний, він легкий, навіть через вакуумний пакет дуже крутецький аромат зараз. Супер крутецький продукт, він зібраний на самих плодородних для чебреця місцевостях, скелястих місцевостях, бугогардівські скелі, дуже гарні краєвиди. Я особисто відбирав самі смачні, самі соковиті, самі солодкі кущі, тому що попадаються іноді, ну, такі собі. Зібраний саме цвіт, який плодить всього лише один раз в рік до трьох тижнів термін. Саме в ці три тижні я вкладався по максимуму і збирав саме вершочки, саме цвіт чебрецю, і там зовсім трошечки стебельця прикріпленого до нього. Грейд сировини найвищий. Дивіться, як вона виглядає. Сама сировина дуже високоякісна. Продається цвіт чебрецю в фасуваннях двадцять п'ять, п'ятдесят і сто грамів. Я рекомендую тобі взяти двадцять п'ять або п'ятдесят грамів на пробу і просто скуштувати, ти зрозумієш, про що я говорю, тому що, скоріше всього, ти куштував і куштувала чебрець, але з цим точно нічого не порівняється, тому що це саме концентрація всього найкращого, зібрана в цвіті ще й на таких місцевостях, друзі. Сам контролював процес, сам збирав, тому якість пушечна, його зовсім трошечки треба заварювати, два-три грами, і настій має сам по собі охолоджуючий ефект. Зараз різноманітні напої, чайочки люди п'ють, тому що спека, літо, і це один з варіантів. Можна пити охолодженим, наприклад, з медом.